Старий монах, що жив високо в горах, залишався непомітним для світу. Його ім'я було Саватій, і він вже багато десятиліть у відлюдництві спостерігав за ходом історії. Він рідко виходив на зв'язок із зовнішнім світом, і тільки обрані могли чути його слова. Але коли він говорив, його голос лунав крізь віки, залишаючи слід у душах людей. Одного вечора, коли сонце сідало за обрій, а небо запалювалося червоними вогнями, Саватій покликав до себе юнака, що приносив йому воду та їжу з найближчого села. Його очі, наповнені давньою мудрістю, дивилися крізь тінь майбутнього. «Слухай, сину мій, бо я бачу те, що не кожному відкривається. Я бачу, що війна, що точиться зараз на нашій землі, завершиться. Вона не буде нескінченною, і хоч ворог сильний, він не зможе здолати дух нашого народу. Багато сліз ще пролється, багато випробувань ще попереду, але я знаю, що прийде день, коли зброя замовкне і настане новий час». Юнак затамував подих, бо знав, що старець говорить лише тоді, коли його серце наповнюється баченням. «Але не всі залишаться на своїх місцях», – продовжив Саватій. «Будуть ті, хто відійде, і будуть ті, кого покличе народ. Війна змінить кожного, і вона змінить нашу країну. Люди більше не повірять старим обіцянкам. Вони шукатимуть того, хто знає біль війни, хто пройшов крізь її темряву і повернувся до світла». Юнак уважно вслухався в кожне слово. «І хто ж він, отче?» – запитав він, тримаючи в руках глиняний кухоль із водою, але не наважуючись зробити ковток. Саватій подивився у небо, де вже з'являлися перші зорі. Його ім'я не звучить зараз так голосно, як імена можновладців, що керують світом. Але він воїн. Він той, хто стояв на передовій, хто втратив побратимів і хто знає ціну людського життя. Народ покличе його, бо більше не захоче порожніх слів. Його не сприйматимуть усі, і будуть ті, хто намагатиметься його зупинити. Але доля вже накреслила його шлях. Юнак відчув, як по його шкірі побігли мурахи. «Ти знаєш його ім'я?» – старець кивнув. «Я бачив його обличчя у видінні. Він вийде вперед у темні часи, коли здаватиметься, що все втрачено. Його рішення будуть важкими, і не всі зрозуміють його одразу. Але він нестиме правду, і він поверне людям віру». Юнак хотів ще щось запитати, але старець підняв руку.
Не бійся. Час відкриє правду, і кожен побачить, що не випадково саме ця людина стане на чолі нашої землі. Але пам'ятай, великі зміни завжди народжуються у випробуваннях, і народ має бути готовий до того, що прийде після війни. Бо це буде час непростий, але необхідний. Саватій замовк, а вітер, що гуляв гірськими вершинами, підхопив його слова і поніс їх у ніч. Юнак довго мовчав, обдумуючи слова старця. Його серце калатало, а думки плуталися. Хто ж ця людина? Чому саме він? Чому не ті, хто зараз стоїть на трибунах і керує державою? Саватій ніби прочитав його сумніви. Багато хто захоче втриматися за владу, сказав він тихо, але твердо. Але війна змінює не лише людей, а й саму суть правління. Після неї більше не можна буде говорити красиві слова і лишатися бездіяльним. Коли народ стільки пережив, коли він втратив найдорожче, він більше не терпітиме брехні. Старець глибоко вдихнув гірське повітря, сповнене ароматом трав і нічної прохолоди. Ця людина не шукала влади. Він не прагнув золота чи почестей. Але він знає, що таке біль і втрата, що таке страх і відповідальність. Він пройшов крізь усе це разом з іншими. Саме тому люди йому повірять. Юнак знову затамував подих. Але ж ті, хто зараз при владі, не віддадуть її просто так чи не так. Старець кивнув. Вони боятимуться його. Вони розумітимуть, що якщо він стане на чолі держави, то правила зміняться. І це налякає багатьох. Тому вони намагатимуться його зупинити. Будуть інтриги, наклепи, можливо, навіть спроби прибрати його фізично. Але сила народу буде сильнішою. Юнак відчув, як холодний вітер пробігся його спиною. Тобто буде боротьба навіть після війни. Так, старець зітхнув. Справжня боротьба почнеться саме після війни. Бо перемогти у битві – це лише частина шляху. Важче буде побудувати нове, відновити те, що зруйноване, змінити те, що застаріло, і дати країні новий напрямок. А це не всім буде до вподоби. Юнак кивнув, розуміючи, що не все буде просто. Але чи вистачить йому сил? Йому буде важко, зізнався Саватій. Він втратить багатьох союзників. Будуть ті, хто стоятиме проти нього. Але він має головне – віру людей. А це те, чого не купиш ні за які гроші.
Старець підвів очі до нічного неба, де зірки світилися, як вогні далеких міст. Цей чоловік увійде в історію, але не як герой, а як той, хто розпочав нову епоху. Він не шукатиме слави, але вона сама прийде до нього. Його ім'я запам'ятають, але не всі одразу зрозуміють його шлях. Юнак стиснув кулаки, відчуваючи, як у його серці щось змінюється. І що ж буде далі? Саватій усміхнувся, ніби знав відповідь, але вирішив її не розкривати. Далі все залежить від нас, сказав він. Від тебе, від мене, від кожного, хто живе на цій землі. Бо жоден лідер не може змінити країну самотужки. Це завжди роблять люди. Старець замовк, і лише вітер продовжував свою пісню в нічній тиші. Юнак не міг відірвати погляду від старця. Його слова здавалися водночас загадковими і простими, ніби він говорив про очевидне, але те, що ніхто раніше не наважувався вимовити вголос. Але чи вистачить народу терпіння? Запитав він, ковтаючи клубок у горлі. Чи зрозуміють вони, що зміни не прийдуть миттєво? Саватій похитав головою. Люди виснажені. Вони хочуть результатів одразу. Вони хочуть справедливості, хочуть, щоб зло було покаране, а добро тріумфувало. Але життя не казка. І цей чоловік, якого ти назвав, це знає. Він не обіцяє швидких рішень, не дає порожніх надій. Він працює, і це його найбільша сила. Юнак замислився. Але ж цього може бути недостатньо. Може, погодився старець. Але інші пропонуватимуть лише слова. Він же пропонує дії. І що ж буде далі? Саватій зітхнув і знову глянув на зоряне небо. Далі прийде випробування, найбільше після самої війни. Ворог буде не лише зовнішній, ворог буде всередині. Будуть ті, хто вдаватиме, що хоче добра, але насправді працюватиме на інше. Будуть ті, хто боятиметься змін, бо вони загрожують їхньому звичному способу життя. Вони намагатимуться зупинити його? Вони вже намагаються. Юнак здригнувся від цих слів. Але як же народ? Народ стоятиме на роздоріжжі. Вони питатимуть, чи правильно ми обрали шлях? Бо ворог завжди підступний. Він сіє сумніви, змушує вагатися. Але ті, хто знає правду, хто бачив, що сталося, що принесла війна, ті не дадуть брехні перемогти. Юнак кивнув. І все ж, сказав він, чи зможе він вистояти? Старець уважно подивився на нього. Він зможе. Але я не скажу тобі, якою ціною, бо це ще не вирішено. Це залежить від усіх нас, від тебе, від кожного.
Юнак відчув, як його серце забилося швидше. Тобто, все ще можна змінити? Саватій усміхнувся. Завжди.